Цьогорічний турнір 16-й меморіал Володимира Баженкова об'єднав 7 команд підприємств, організацій та державних установ, які представляють критично важливі підприємства. По-перше, це лідер фармацевтичної галузі компанія «Фармак», «Укртрансгаз», Державна аудиторська служба України, представники крупного ритейла компанія «Фора» та дебютант турніру компанія «Фокстрот». Основна мета турніру – це соціально-психологічне відновлення працівників, які кожен день приймають виклики повсякденної професійної роботи. І цей турнір має стати початком великої програми «Кубок виклику 2026», яка має об'єднати приблизно 20 заходів і учасників зі всієї України.
Є регулярними учасниками цих змагань. Здорова конкуренція завжди присутня, жага до перемоги. Як завжди, перемагає дружба, здоров'я, всім миру, перемоги. Все буде добре.
Чесно, хочеться сказати тільки приємні почуття, тому що і дякувати організаторам, що є організовують заклад такий, так, як футбол. Думаю тільки одне: в такий складний момент, дай Боже всім здоров'я, щоб ми ж збиралися не раз.
Щодо сьогоднішнього турніру, надзвичайно він необхідний, незважаючи на перепони війни. По-перше, тренуються люди в свій час і хочуть свої емоції, свою підтримку Збройним силам на футбольному полі показати, що і виходить. В цілому позитивно, і хочеться відзначити бажання жити, творити, любити і вірити в те, що називається перемога наших Збройних сил.
Ці змагання, турнір, присвячений пам'яті Баженкова, є, як завжди, щорічне начало нашого традиційного річного змагання, які йдуть спартакіади цілий рік з окремих видів спорту. Нам дуже приємно, що приділяється значна увага розвитку фізичної культури і спорту в нашому товаристві ФСТ «Спартак». Ми завжди на раді.
Досить таки високий рівень команд. На цьому турнірі матчів прохідних немає абсолютно, всі борються в кожній грі, в кожній хвилині. Безкомпромісна боротьба, так сказати. Окремо хотів би відмітити команди, є також у цьому сезоні новачки, команда «Фокстрот» дуже непогано себе проявила. Досить сильна група там була, «Фора», «Фармак». Також в інших груп команди всі безкомпромісно, без винятку боролися. Тому дуже дякуємо організаторам за цей турнір. Дуже приємно брати участь і бути частиною цих змагань.
Велике дякую організаторам та гравцям інших команд за те, що вони приїхали на цей захід. В пам'ять о тренері Володимирі Баженкові граємо без травм, акуратно і бажаю іншим здобути якісь нагороди.
Хочу подякувати організаторам за такий гарний спортивний захід, який ми проводимо. Ми неодноразово приймаємо участь в ньому. В цьому році, до речі, дуже сильних команд, представників з інших організацій. Як на мою думку, ми дали гідний бій кожній команді. Хочу побажати всім суперникам саме головне обійтися без травм. Ще від своєї команди. І хочу сказати, що ми в подальшому долучатися так само до таких заходів, як сьогодні є. Дякую.